російсько українська війна триває майже два роки. Незважаючи на всі труднощі, Україна керує та ініціює програму Зерно з України «Grain from Ukraine». Всесвітня продовольча програма разом із 30 іншими країнами та організаціями підтримали цю ініціативу та допомагають нам її реалізувати під час нещодавнього міжнародного саміту зерно з України президент Зеленський повідомив, що на ці цілі зібрано 100 мільйонів доларів США. Всього ми вже поставили країнам, які цього потребують. Понад 170 тисяч тонн пшениці, зокрема в такі країни, як Кенія, Сомалі, Ефіопія та Ємен. Планується доставити ще 60 кораблів до інших країн, які цього потребують переважно в Африці. Сьогодні ми в турецькому порту Самсун, де завантажується 25 тисяч тонн української пшениці для доставки в Нігерію. У зв'язку з цим ми дуже вдячні всесвітній продовольчій програмі та національному координатору в Туреччині, пану Стівену Кахілу, за підтримку наших ініціатив. І надання можливості задовольнити потреби цих країн ми дуже вдячні нашому стратегічному партнеру від Туреччині, яка дуже допомагає нам у подоланні перешкоди проблем, що постали перед глобальною продовольчою безпекою, а саме підтримує ініціативу зерно з України, допомагає нам в її реалізації, а також підтримує ініціативу президента Зеленського щодо формули миру. Ми віримо, що переможемо, і глобальна продовольча безпека буде добре захищена. Дуже дякую.